Житомирське «Полісся» вдруге в рамках VBET ЮА першої чемпіонської зустрілось із запорізьким «Металургом». Цей матч був так званим реваншем для вовків, тож гру розпочали доволі активно і створили кілька небезпечних моментів біля воріт суперника. На сорок третій хвилині «Полісся» забило перший м'яч після свистка, тому гол не зарахували.
Про співпрацю, яка була нещодавно підписана з Олімпійським коледжем імені Івана Піддубного. Тут гол все ж таки забитий, але після свистка. Дмитро Шастал є все ж таки.
На перерву команди пішли з рахунком нуль нуль. Вже на п'ятдесят п'ятій хвилині м'яч залетів у ворота житомирян, однак його спіткала та ж доля, що й в першому таймі. За сім хвилин еф ка «Полісся» забив перший гол, який належав Денису Янакову. Рахунок нуль один протримався на табло до кінця гри. Матч закінчився перемогою вовків.
Вони виконували своє завдання, е, дуже дисципліновано е, в першому таймі відходили на свою половину, не давали нам простору. Е, Тому дуже важко було создавати моменти, е, їх було в обмаль. А, Але ж е, ви праві, що кожна гра зараз емоційна, е, перш за все грають характери. Ну і дякую нашим хлопцям, що вони проявили характер і все-таки змогли рішити цю гру.
А ось суперників результат засмутив. Переконують, матч мав закінчитися нічиєю.
Считаю, что сегодня мы достойно выглядели с этой командой, которая, считаю, лучшая команда э, в первой лиге. Но э, плохо, что сегодня не было ВАРа. ВАР где-то есть, но не на этой игре. А я считаю, все-таки мы достойны этого ВАРа, потому что сегодня э, забитый гол Могильным. Э, мы э, посмотрели видео, э, вне игры там офсайда не было. Считаю, чистый гол. Был бы ВАР, конечно, было бы более э, понятно, но считаю, все-таки по, по игре сегодня счет должен был быть ничейным.
У підсумку «Полісся» продовжує лідирувати у турнірній таблиці VBET ЮА першої чемпіонської.